Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Sh0kerix, і сьогодні ми будемо оглядати танчик, який називається Stridsyxa, напевно, це шведський танк 8 рівня. В більшості ми дивилися дев'ятки, розглядали десятки, які будуть в коробочках, а це в нас вісімка, єдина, яка буде в коробках. Я думаю, ви неодноразово бачили даний танк в рандомі, я теж його бачив, але не звертав уваги, що це за апарат. Отож, він буде в коробочках. Всі відео, які присвячені цим коробкам, тобто оглядам танків, ви можете подивитися під оцим відосом. Там будуть всі посилання, можете просто натискати на назву танку і вас буде перекидати на відос, щоб не шукати на каналі довго. Давайте відразу перейдемо до навичок екіпажу. Ось такі я поставив, тому що це стежка поставив маскування. От, далі по обладнанню досил, стабілізатор, вентиляція. Можна використовувати величезну кількість обладнання різноманітного на даний танк, але я поставив поки дефолтне. Другу збірку досил, стабілізатор, ой, досил, вибачаюся, вентиляція і закалочка. Можна використовувати турбіну, можна використовувати оптику, можна використовувати навіть цей систему керування вогнем, Т3 приціл та багато що. Можна використовувати дуже багато різних збірок, але я поставив поки ось такі. По польовій модернізації тут все дуже просто, це ліва, права, і поставив все ж таки собі на максимальну швидкість назад і до швидкості ремонту шасі. Цей танк позиціонує себе як танк універсальний, тобто він може гратися і від башти на агресії, він може гратися і від дистанції. Тобто тут гармата в цілому непогана, ми потім розглянемо її більш точно. Танчик має дуже цікаву форму, подивіться, в нього ніби як не все по центру, тобто, бачите, тут умовний, ну, давайте грубо казати, склейка корпусу, цей зварювальний шов, бачите, як він іде, по якій траєкторії, тобто башта ніби тут гармата, а тут воно от по цій стороні, тобто він якби не повноцінної форми, таке відчуття, не знаю чому, таке в нього моделювання, ось якось так. Давайте подивимося ще бронювання і в кінці побачимо повністю його ТТХ. Так, по броні. Що в даного танку по броні? НЛД в нього 180 мм, якщо під кутами ось такими 260, тобто 268, 270, тобто танкувати щось може. Далі в нього йде ВЛД, дуже воно незвичне для мене. Тут 190 мм, тут 200. От бачите, тут 190, воно, напевно, так само, 170. Ні, тут більше, бачите, тобто ця частинка має 200 мм, майже 194, а ось ця частина 175, тому що, бачите, який тут кут, а який тут кут. Тут в центрі, наприклад, ВЛД 205, а тут 189, тобто дуже неоднозначний корпус. Перший такий корпус, який я побачив в нашій грі, незвичний максимально. Башта також незвична, скажімо так, ніби як в радянських цих там Йосипів третіх вона схожа, але водночас і не повністю схожа, от саме зверху будова башти. Тобто, бачите, тут сторона більш така, такий кут нахилу не дуже гострий, а тут більш гостріший. Центральна маска, умовно, більш зміщена в цю сторону. Тобто ВЛД в цю сторону зміщена, а сама гармата більш зміщена в ліву сторону. Якщо дивитися отак, то в праву сторону. Тобто максимально незрозуміла будова, але не знаю, чому так. Можливо, хтось знає, то в коментарях напишіть, буду вельми вдячний вам. Так, далі в нас іде башта. Якщо щоки башти 240 у нас міліметрів, то маска у нас 230, також не супер броньована. Дах башти 200 міліметрів. Ну, умовно кажучи, не супер в нього, скажімо, все добре по бронюванню, але щось відбивати буде. Якщо грати від борту, тут у нас щока 150 мм, каточки 80, тобто пробиватися буде через катки, дай Боже. Easy. Далі борта в нас 36, борт корпуса, борт башти 150, 120 і так далі. Ну, ближче до маски 300+, звісно, туди ніхто стріляти не буде. Ззаду також цікава будова самої башти, подивіться, який тут кут. Все ніби як так квадратне, а тут більш так якби заокруглено, згладжено, тобто незрозуміла реально будова. По броні також 35 мм, 41 мм башта. Ну і давайте зацінимо, що взагалі вийшло, які ТТХ в даного танку, чи конкурентно спроможний даний СТ. Так, і ТТХ. Так, 354 альфи – це за рахунок у нас навички екіпажу. Кути мінус 10, доволі непогано. Далі час зведення 2 секунди, розкид 0,33, тобто влучності як такої прям немає, треба грати на ближніх дистанціях. Розкид на 100 метрів 0,33 вже я говорив. Можна, в принципі, розкачати прицілом трохи цю точність, але все одно там глобально ви нічого не зміните. 2584 ДПМ на одну хвилину, по живучості 1300 хп. Це без загартування, з загартуванням, звісно, буде більше. По рухливості 50 км він їде вперед, 20 назад. В принципі, для СТшки це нормально. По скритності 32-38 у нас нерухома машина і 24% рухомої. Коли рухома машина, 431 у нас огляд і дальність дії зв'язку всього 596 метрів. По гарматі я вам розкажу пізніше, зараз скажу, скільки тут міліметрів. Тут у нас 105 міліметрів. Ну і давайте протестимо даний танк в боях. Поїхали. Так, закинуло нас на мапу Фіорди. Звісно, перший бій буде або в топі, або однорівневий. Тому що тут можна, в принципі, закалку, тому що перші бої. Так, загортування в нас 1410 хпшок. Я не пам'ятаю, чи я в слот правильно поставив, треба буде передивитися. Так, перезарядка зараз я вам покажу. Дивіться, він взагалі ніби як криво зроблений, цей танк. 8,22 КДшка. По швидкості він їде доволі непогано. Якщо можна поставити турбіну, звісно, буде трошки приємніше. Кути хороші, мінус 10, як я вже казав. Що на центр, напевно, залітати чи ні? Ну, по швидкості ніби як можна. Можна залетіти, спробувати. Але тут ми бачимо, їде Т-44 і взагалі блеск заїхав.
Блеск починає роздачу. Нам головне в сейф заїхати. Консівер нас не пробив. Ну, по влучності, напевно, біда. Так, давайте по снарядам розберемося. Так, базовий бронебійний пробиває 219, 1100 швидкість. А підкаліберний голдовий 252. Ну, в принципі, непогано насправді. Для СТшки це непогано доволі. Для СТшки це норма. Так, мене, правда, прога рентгенить, оце мені не подобається. Зліва ж нікого не буде, так? А, ну як не буде. А все, тепер грати тут важко. Тепер грати тут неможливо через оцей кущ, який не дає просто взагалі нічого робити. Просто АМТ дає тичку і все. І ти нічого не можеш зробити в бою. Так, він кадешнувся, так? Давайте спробуємо зацілити. Ну, зведення непогано доволі, тобто граю без стабілізатора і, в принципі, нормально. Так, я підставляю йому дах башти, не хочу підставляти. По розмірам, в принципі, він приємний, невеликий, компактний. Це, в принципі, плюс. Так, а якщо агресивніше отак вийти тут. Все одно кутів не вистачає. Зараз мені АМТ дасть. Ні, не дає, добре. Ну, наші повинні право забирати, і тоді я вже тут зіграю більш агресивно. Просто не знаю, де той консівер. Зараз я відсвічусь, напевно, почну грати з Т-44. Через альфу банально просто розмінюватися. Так. 338, добре. Від'їхати назад. Ну, боюсь тяжа. Ні, все, по тяжу є інфа. А якщо від башти спробувати його... А, капець він дає, я в шоці. Я в шоці з тої позиції. Це дуже токсична позиція тепер. Дуже і дуже токсична позиція. Його підпалили добре. Трохи він вигорів. Піксель. Малесенький піксель. Закинули альфу.
Ну, я думаю, до тяжі можна поїхати. Спробувати там щось ще дати. Так, не світилася пандерка друга. Хоча тяжі помирають, щось дивлюся. Головне, щоб в спині не було нікого. Угу, бачу, де вони. Так, зараз на ДПМі прям вриваємося. Поспішив. Поспішив стичкою. Ну нічого. 350. Скорпік робить мінус. Пробуємо ще вдавати в діда третього. І це буде все в бою. Ну, перший бій ось такий. На жаль, не супер настрільний, всього 1400 шкоди. Ну, така катка. 15-5 сьогодні всі такі бої, на жаль. Давайте подивимося, що там по фарму, і підемо ще в одну каточку. Скажу по відчуттям, він схожий мені на КС-52 Лис по гарматі. Можливо, в Лиса вона трошки стабільніша, але тут хороша альфа 350. Тобто Лиса 320, а тут 350. Оце плюс. Так, фінансовий звіт 61 тисяча. Ось стільки я пофармив. В принципі, щось та й фармить. Так, закинули нас на мапу застава. Так, яку збірку поставити? Яку збірку, яку збірку? Ну, давайте стабілізатором. Давайте спробуємо зі стабом. Зіграємо, напевно, більше ліву сторону. От сюди. Може, центр? Ні, давайте спочатку центр, а потім, можливо, перейдемо в ліву сторону. Так, танчик в цілому окей, але він програє вісімкам по типу проджетки, прототипа шостого. І гірший, на мою думку, навіть за Бурасіка. Бурасіка взагалі інший стиль гри і більш приємний. А тут ніби щось і танкує, ніби щось і дає альфу, але водночас не влучає. Ну таке, давайте ще потестимо зараз. Давайте в центр поїдемо, може щось закину. Так, по бульдогу, звісно, я не встигаю давати. А от по лису можна дати. 328. Закаточив. Можливо, я ще даю. Там броня якась така 69-ки. Неприємна для мене. Цікаво, чи танкону шкоду. Кути хороші, приємні. Але влучність, самі бачите.
О, закинув. Альфа класна. 376 — це дуже приємна альфа. Але ця влучність — це прям даун. Щось з чимось. Так, наверх заїжджати, в принципі, немає сенсу. Тому давайте їхати, напевно, все ж таки ліву сторону до тяжів і там вигравати напрям. Допомагати. Головне переїхати безпечно. Спробуємо зараз. Спробую переїхати. Так, можна лиса ніби підловити. Ну, давайте під калібр зарядимо голдовий. О, добре. Голда прям класно пробиває тут. Подобається, подобається. Так, тут я не отримав. Треба, щоб цей просвітили трохи, щоб я від башти зміг встати. А це тільки один, правильно там? Проджетка там ще є. 50-100 цілить. Ну добре, ми пробили ковша цього. А, і шкода заїхала наверх. Ну, тепер проблемки. Тепер мінімальні проблемки тут. Так, а тут я заїду, правильно? На халяву. Угу. І тут спробуємо від башти вийти. Куди його пробити? 400. Гарно. Да, від башти танкує. Бачите, голду навіть відбив. Від башти приємно грати на ньому. Не скажу, що він все буде танчити, але буде частенько щось відбивати. І це плюс. І це плюс. Так, відкатку я зацілив. Падати не хочу, бо наші не підтискають. Якби наші підтиснули, я би, можливо, і впав би тут. 370, добре. Дали дві тички, і у вас по факту 700 шкоди. Це доволі круто. 357.
Цікаво, Йох захоче розмінювати чи ні? Хоча в нього позиція невигідна взагалі. В принципі, я можу впасти вниз, але я боюсь, що мене не прикриють на ці танки. Я боюсь, що мене не прикриють вони. Якщо ще одну дати Йоху, щоб він був шотний, можна буде потім впасти і його добити, і потім грати з цим уже тайпом. Ай-яй-яй. Угу, 360. Я думаю, зараз відсвітимося і будемо падати. По широкій отак вийдемо. Добре. Ну і 219 пробою, в принципі, загалом вистачає. О, танконув щось, бачите. Не знаю, куди він хоче поїхати. Дай-дай-дай-дай-дай-дай. Так, прога. А прога все, прога пограла. По факту його вбити можу, 324 в мене має пройти. І то проджетка не добила мене, диви. Ну, цей непоганий танк, насправді. Непоганий шведський танк 8 рівня. Непогана стежка. В лінію фронту вона зайде, тому що пробиття хороше, альфа теж непогана, 350. Напевно, одна з кращих альф, в принципі, на 8 рівні, на отаких от подібних танках. 350 це дійсно добре. Так, тут ПТшок же ж не буде, можу проїхати. Сподіваюсь на це. Так, ялинка, ну посвіти на щось.
Я тебе прикрию.
Угу. Там ще хорії. А задній хід теж нормальний, ось тестую. Непогано здає назад. Так, хорі 2 не буде підставлятися, напевно. Там ще карішка є. Десь. Так, а ну тут треба дуже обережно виходити, бо тут шкода десь цілить. О, дивіться, бачите, навіть ВЛДшечкою танконув. Ну, тобто щось танкуєш на ньому. Да, гарно. Прекрасно. Да, з вісімками я розумію, але наскільки легко я вбиваю це все. Треба підзакрити його. Все ж таки добив. 5600, каточок на 600. Добре. Їдемо ще за карішкою. Що, дам 6000 чи ні на ньому? Постараюся, їду. Ну і по швидкості дивіться, без турбінки, як він їде. Теж нормально. 1600 натанченого. Може, просто люди ще не вміють пробивати його. Там лорка летить з барабаном. Поспішив, не пробив. 6002. 002. 5 кілів. Ну це, я думаю, що буде майстер. Я думаю, що це буде майстер. Ну, давайте коротенько, коротенько про нього дам такий висновок. Вердикт. Stridsyxa називається танчик ніби. Його будуть називати, грубо кажучи, стрідуха, чи як там на нього казали. Стрідуха. Так, дали майстра калібр. Так, 6000 я накидав, 144 чистими, це без резервів абсолютно ніяких. Поповнення боєзапасу 21 тисяча і резервів кланових також нічого немає, просто прем-аккаунт.
Коротко, танчик мені більш-менш сподобався, він є непоганим, танкує башта, є хороші кути. Єдиний мінус, напевно, на мою думку, це його влучність кінцева. Тобто він не має суперхорошої влучності, на ньому приходиться грати трошечки агресивніше, бо 0,33. Да, можна забустити прицілом, але це глобально, знову ж таки, нічого не дасть. Краще вже поставити вентиляцію або ті ж самі ХП, щоб йти в розмін. Танчик доволі цікавий, плюс його зовнішній вигляд також доволі незвичний, незвично на нього дивитися, але глобально танчик мені сподобався. Танкує башта, є кути, є непогана мобільність, є саме головне альфа. Альфа 350, плюс перком можна забустити на, зараз скажу, скільки там у нас, 354 середньої. І в цілому танк хороший. Пробиває він непогано бронебійними, снаряд коштує 650 срібла, 219 пробою і голдовим 252. В цілому це доволі добре. Гарна гармата, непогана. З вами був, як завжди, Sh0kerix. Можете подивитися відосики по іншим танкам під цим відео, нагадую. Ну і ставте подобайку, кому сподобалося, напишіть якийсь комент для просування. І дякую всім за перегляд. З вами був, як завжди, ваш покірний слуга, як ви там бот називаєте по-іншому. Зустрінемося на інших відосах і до нових зустрічей. Усім ба-ба!